Для трьох полтавських О С Б Б, які придбали генератори, мають сплатити компенсації із бюджету громади, коли надійдуть гроші.
Наш будинок не оминало жодне відключення світла.
На пункти щеплення у регіоні розподілили нову партію вакцини від коронавірусу. Скільки доз отримали?
Вирішив вакцинуватися, тому що, по-перше, сам перехворів цією хворобою.
У Полтаві на клумби цього року планують висадити приблизно сто п'ятдесят тисяч саджанців квітів. Коли розпочнуть роботи?
Це у нас посів рослинки. Ми його пікіруємо зараз.
Полтавка Ірина Супрунова створює для військових патріотичні обереги. Скільки передала на фронт?
Купую сама тканину, габардин голубого і жовтого кольору.
На війні з Росією загинув військовий із Кременчука Сергій Бутяга. Сталося це третього березня поблизу села Васюківка Бахмутського району Донецької області. п'ятдесятидворічний боєць мав звання молодший сержант. дев'ятого березня із ним запланували прощання у Кременчуці. Про це Суспільному повідомила начальниця відділу морально-психологічного забезпечення обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Оксана Ворона. За її словами, восьмого березня у Кременчуці попрощалися із загиблим під час російсько-української війни старшим солдатом Андрієм Резваном. Він поліг двадцять сьомого лютого. Це сталося поблизу селища Олександрівка у Донецькій області. Воїнові було тридцять шість років. Андрій Резван був старшим бойовим медиком. У воїна залишилися мати, дружина та дві доньки, розповіла речниця Кременчуцької міськради Юлія Перепелятник.
Під час останньої масованої атаки наш будинок вимкнули на шість годин.
Полтавка Оксана Синицина мешкає у десятиповерхівці на вулиці Степового фронту. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку для дому минулої осені закупило генератор.
Цей генератор, який закупило наше правління О С Б Б, нам був просто життєво необхідний, оскільки наш будинок є досить автономним і працює, працює за рахунок котельні, яка знаходиться на даху нашого будинку. Наш будинок не оминало жодне відключення світла.
Генератор для дахової котельні обійшовся мешканцям у понад сто двадцять тисяч гривень, каже голова О С Б Б.
Проаналізувавши ринок, знайшли генератор підходящий по порадах нашої обслуговуючої фірми і скинулися мешканцями. Ще дізналися про міську програму компенсацію за генератор. Понадіялося.
Цей будинок один із трьох, який має отримати відшкодування частини вартості генератора з бюджету громади, каже Марина Харченко. Його мешканці подали документи до міського управління житлово-комунального господарства.
У нас є рішення комісії депутатської про виділення фінансування і фінансування трьох О С Б Б, Це Гожлівська двадцять шість, Гожлівська двадцять вісім і Степового фронту двадцять два. На двадцять третє березня ми готуємо зараз рішення виконкому про затвердження цього переліку на компенсації і паралельно готуємо проект договору про співпрацю. Там будуть зазначені саме, на які рахунки будуть кошти відшкодовані.
Як розповіла Марина Харченко, після затвердження рішення О С Б Б зможуть отримати компенсацію приблизно за два тижні. Загалом інші О С Б Б чи житлові кооперативи протягом року можуть ще подаватися на відшкодування.
Цей сезон фактично ми прожили завдяки генератору. Але ж питання, коли вернуться нам кошти по міській програмі. Хотілося б дізнатися, тому що заявку ми подали в грудні місяці і вже ж йде четвертий місяць, до цього часу чекаємо. Фінансування немає.
Нагадаємо, програму компенсації частини витрат за придбання генераторів для О С Б Б та житлових кооперативів ухвалили на сесії міської ради наприкінці листопада дві тисячі двадцять другого. А двадцять сьомого січня цього року зменшили фінансування до одного мільйона гривень. Згідно з програмою, відшкодувати для О С Б Б зможуть до п'ятдесяти відсотків вартості генератора, але не більше за сорок тисяч гривень. Дарина Литвак, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.
П'ятдесятидворічний полтавець Сергій Бредун прийшов до амбулаторії сімейної медицини на вакцинацію від ковід дев'ятнадцять. Вирішив зробити щеплення препаратом із нової партії, яку привезли на Полтавщину.
Вирішив вакцинуватися, м, тому що, по-перше, сам перехворів цією хворобою. Е, Протікала м, так, у середньої складності була, Е, але і бачив, як мої знайомі хворіли хворобою, там вже більш складна була. Це четверта доза буде у мене. Після першого укола і рука боліла, і температура піднялася. Десь, е, десь близько суток була температура в мене. Ну, а потім, ну, дня через три це все пройшло.
Вакцина в Україну надійшла як гуманітарна допомога. Її вже розподілили по пунктах щеплення. Загалом у новій партії тисяча сто сімдесят доз, каже епідеміолог Олександр Перцевий.
Щеплюються двічі. Перший раз та через двадцять один день. Якщо ви не встигли щепитись протягом двадцяти одного дня, то це потрібно зробити якомога швидше, але не пізніше сорока двох діб.
В одному флаконі міститься шість доз по нуль цілих три мілілітри кожен. Храниться при температурі шість-вісім градусів, відповідний температурний режим контроль. В яку руку питаю, попередньо питаю пацієнта, яка робоча ліва-права, якщо права, колемо в ліву. В наявності вакцина Коронавак і в наявності вакцина Комірнаті, вона ж Pfizer.
Як розповів епідеміолог обласного центру контролю і профілактики хвороб Олександр Перцевий, станом на березень цього року від ковід дев'ятнадцять на Полтавщині щепили майже півтора мільйони людей. Роблять це від лютого дві тисячі двадцять першого року.
В першу чергу, кого треба вакцинувати, це особи з груп ризику, а саме це пацієнти літнього віку, І пацієнти з супутньою, супутньою патологією, тобто з якимись серйозними хронічними захворюваннями. Протипоказань до вакцинації майже не існує. Одна з найбільш таких протипоказань – це, звичайно, алергічна реакція на попереднє введення вакцини.
За словами епідеміолога Олександра Перцевого, за тиждень спостерігають сезонне зменшення захворюваності на ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять російських військових, із них сімсот за минулу добу. Знищено, зокрема, шість тисяч сімсот двадцять три бойових броньованих машини та три тисячі чотириста тридцять шість танків, майже дві з половиною тисячі артсистем та двісті п'ятдесят три засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дві тисячі дев'яносто вісім безпілотників, майже шістсот літаків та гелікоптерів, а ще більше п'яти тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито вісімсот сімдесят три крилатих ракети, а в морі знищено вісімнадцять катерів і кораблів.
Заготавлюємо ящики, дренаж обов'язково ложимо, щоб лишня вода вона завжди мала зійти.
У теплиці полтавського підприємства «Декоративні культури» Оксана Миколенко готує земельну суміш для розсаджування сіянців петунії. Рослини пікірує в інший ящик за допомогою спеціальної палички.
Це у нас посів рослинки. Ми його пікіруємо зараз. Обов'язково трошечки підпушуємо, щоб не відірвати, і обережно витягуємо. Посів не можемо держати до такого розміру, якось тут показано приблизно, щоб він вирос. Він загущений, він буде один одного видавлювати. Йому ми дали волю, воно підросте, і потім ми висаджуємо горшочки.
Квіти, які вирощують у п'яти комунальних теплицях, будуть висаджувати на клумбах міста, каже директор підприємства «Декоративні культури».
Роботи по посадці розпочнуться з настанням сприятливих погодних умов, скоріш всього, що на початку травня. По кількості це десь приблизно сто п'ятдесят тисяч штук. Нам місцевий бюджет напряму кошти на вирощування квітів не передбачає. Ми вирощуємо власним коштом, а при виконанні робіт по посадці клумб просто ми ці кошти виставляємо на управління житлово-комунального господарства.
Людмила Михайлик пікірує сіянці чорнобривців. Перед процесом землю поливає водою.
Щоб була волога. По мірі висихання ящика корінчик буде тягнутися донизу і робити гарну корневу систему. Потім ми робимо маленьку луночку і обережно запихаємо туди корінчик.
Придавлюючи, щоб не було капсули повітряної.
В основному в нас вирощується сто п'ятдесят тисяч, приблизно сто п'ятдесят тисяч квіткової продукції, а десь півтора десятка видів квітів. Деякі квіти розмножуються черенкуванням, так як пеларгонія, діленням куща сектріазія такани, хлорофітум. Процес заготовки рослин іде від початку літа.
За словами директора комунального підприємства «Декоративні культури» Сергія Сілаєва, окрім квітів у місті висадять і декоративні кущі. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
Спочатку я беру серветку, може бути, будь-якого кольору, і скручую з неї таку кульку. Це буде голова.
Із серветок, клаптиків тканини та ниток полтавка Ірина Супрунова створює обереги для військових. Це фігурки янголів.
Ми беремо тканину, квадратик більший, кладемо його по центру, складаємо навпіл, загортаємо по бокам. І це буде тіло янгола.
Ірина працює і навчається, обереги робить у вільний час. На створення одного, каже, витрачає кілька хвилин.
Коли не було світла, робила, запалювала свічку собі. Часу як такового було <laughs> дуже багато, тому що ну, нічого такого не поробиш. Допомагає мама, вирізає квадратики, а я безпосередньо вже ліплю їх.
Для створення оберегів дівчина використовує габардин.
Купую сама тканину, габардин голубого і жовтого кольору. Інколи дають знайомі якісь обрізки. Мені подобається, як з нього виглядає тоді вже робота заключна і, не знаю, приємний на дотик. Беремо жовтий квадратик, він меншого розміру, і робимо з нього крила. Складаємо навпіл, робимо таку гармошечку і той же білою ниткою змотуємо по центру.
Робити обереги Ірина почала із середини березня дві тисячі двадцять другого. За цей час виготовила їх майже дві тисячі. Ідею взяла з інтернету, а готові вироби, каже, передає волонтерам.
Хотілося зробити свій вклад в перемогу. І не могла сидіти на місці, плела сітки, часу потім на сітки стало менше і почала. Зазвичай янголят люблю пакувати в коробочки, якщо це не комусь особисто, або якщо там їх багато, їде в якусь одну бригаду.
У кожну коробку Ірина вкладає записку із побажаннями.
Просто дякую за те, що вони нас охороняють, обороняють і виборюють нашу незалежність. Там хлопці і дівчата віддають своє життя. Кожен повинен робити свій вклад в майбутню перемогу. Я знаю, що їм важче там, чим мені сісти і зробити це.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі невеликий дощ, вдень без опадів. Вночі та вранці туман з видимістю двісті-п'ятсот метрів. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від одного градуса морозу до чотирьох тепла, вдень плюс вісім, плюс тринадцять. В обласному центрі вночі від нуля до двох градусів із позначкою плюс, а вдень десять-дванадцять градусів тепла.